Привіт всім! Сьогодні хочу обговорити цікаву тему, яка постійно є суперечками. А саме, де і як розміщати розетки у спальні. Покажу це все на прикладі власному, як робив це я. Розкажу, як ще можна зробити. Ну і деякі поради дам при роботі. Дивіться, саме перше, що потрібно, це розуміти з шириною ліжка. Тобто, ось тут у мене буде ліжко, от середина, вертикальна полоса на стіні. Потрібно розуміти, перш за все, якої ширини буде у вас ліжко. Є два основних розміри. Це сто шістдесят сантиметрів, яке рахується стандартне і достатньо місця. І якщо люди, скажімо так, більш масивні, великі, тоді сто вісімдесят сантиметрів. сто вісімдесят, в принципі, рахується надлишковим. Якщо у вас не величезна, звичайно, спальня, то сто шістдесят сантиметрів достатньо. Сьогодні що будемо говорити, то це буде стосуватися тільки двох розмірів – сто шістдесят – сто вісімдесят. Якщо ви робите розетки або розводите електрику у себе в спальні, і у вас буде нестандартне ліжко, там в вигляді автомобіля, корабля, не знаю, чобітка, то тоді потрібно в, е, в магазині уточняти розмір і тільки тоді робити розміщення розеток. Так, дивіться, що у мене? Е, у мене ліжко буде сто вісімдесят сантиметрів. На стіні відмітив вертикальну лінію. Ось бачите, оце буде середина ліжка. Середина ліжка. Далі, е, я хочу, щоб ліжко було максимально зближене до вікна, тобто в цю сторону. То всі розміри, всі розрахунки буду також проводити від вікна. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас було максимально ліжко зсунуте в іншу сторону, тобто тут у мене вхід в спальню, продемонструю, тут вхід в спальню і там вікно. Якщо ви хочете максимально, щоб ліжко було зсунуте в цю сторону до шкафу, тоді всі розрахунки потрібно проводити від шкафа. В кінці відео покажу, як це розраховується. Так, вікно. На вікні в мене, вірніше під вікном, будуть розміщені радіатори. Ось. Ми відкладаємо п'ятнадцять сантиметрів для радіатора. Тобто від цієї стіни відраховуємо п'ятнадцять сантиметрів на радіатор. І так само відраховуємо п'ятнадцять сантиметрів на карніз. В сумі ми відложуємо тридцять сантиметрів від стіни. Плюс прикроватна тумбочка ось тут буде, яка займає п'ятдесят сантиметрів. Тобто п'ятнадцять радіатор, п'ятнадцять карніз, п'ятдесят прикроватна тумба. Висота над прикроватними тумбочками, тут це у мене один вимикач, Прикроватного світильника і одна розетка. Тобто висота сімдесят сантиметрів. Від центру розеток, щоб вони були посередині тумби, до середини ліжка, ось сюди от. Якщо ліжко складає метр вісімдесят, а тут в мене буде метр вісімдесят, від середини до середини повинно бути дев'яносто п'ять сантиметрів. Тобто оця от полоска дев'яносто п'ять сантиметрів. І далі, ще раз повторюся, п'ятнадцять це у нас виходить радіатор, п'ятнадцять сантиметрів штори і п'ятдесят сантиметрів тумба. Висота сімдесят сантиметрів. Далі, з цієї сторони аналогічно. Маю центр ліжка відзначений на стіні. Від нього відкладаємо дев'яносто п'ять сантиметрів до тумби. З іншого боку. дев'яносто п'ять сантиметрів, звідки береться ця цифра? Ліжко метр вісімдесят. Метр вісімдесят – це розмір самого матраса. Зазвичай ще десять сантиметрів по периметру, тобто п'ять з одної сторони, п'ять з іншої. В кожному ліжку є декоративні накладки, бильця, декори, будь-що. І тому ліжко заставляє, якщо метр вісімдесят це матрас, то загальний розмір буде метр дев'яносто. Ділимо пополам, виходить у нас дев'яносто п'ять сантиметрів. Тобто дев'яносто п'ять сантиметрів – це пів ліжка. Маленькі світильнички можна розміщати в двох варіантах. Або безпосередньо над бильцем ліжка, або е, паралельно, не паралельно, а перпендикулярно самим е, розеткам і вмикачам. Тобто в моєму випадку це буде саме так. Зараз більшість так роблять, е, над тумбою розміщають, ну, бо зараз в моді великі бильця в ліжок, і дуже тяжко розрахувати тоді сам вмикач. Бо якщо бильця невисокі, то вмикач можна розміщати над бильцем. Не, не над кроватною тумбочкою, а над бильцем. А коли воно високе буває там до півтора метра, то ну, зрозуміло, що ви не будете вмикати, вставати з ліжка, щоб вимкнути світло. Е, також можна сформувати додатковий е, підрозетник і зробити прохідний вмикач. Тобто, щоб не вставати з ліжка і вмикати основне світло, або поставити двохклавішний. Тобто одна клавіша буде вмикати прикроватне світло, інша клавіша буде вимикати або вмикати основне освітлення. Дивіться, я зробив один вмикач і одну розетку. Одної розетки, в принципі, мало біля ліжка, тобто з одної сторони і з іншої сторони. Але є такі розетки, тобто на вилку штепсель і по боках дві ю ес бі. Тобто, якщо зарядити телефон, планшет, достатньо. Тобто з одної розетки я буду мати три виходи. Ну, таке от рішення, щоб не сверлити багато отворів, не ставити лишні підрозетники. Кому цього недостатньо, то, звичайно, біля ліжка повинно бути мінімум дві розетки. Ну, це на мою думку.
Висота світла над ліжком повинна бути від метр двадцять до метр шістдесят. Тобто, в залежності від вашої висоти, в залежності від інтер'єру, тобто, ну, в мене тут приблизно метр, метр сімдесят так і є. Таким чином. Таке маленьке зауваження. Тобто, якщо ми тут ставимо підрозетники, то під лампу потрібно просто вивести провід. Бачите, в мене був він з цієї сторони. Потім прийняли рішення, що будемо відштовхуватися всі розміри від вікна, а не від тієї сторони. І прийшлося на пів метра зміщатися. Навіть на метр, тобто пів метра сюди і ще сюди пів метра. Якби був підрозетник, це потрібно все розбивати, перебивати провід. А так просто стіни тут достали, сюди витягнули. І коли буде вішатися світильник, то тут підрозетник взагалі не потрібен. Провід найкраще. Тобто він тут засверлиться в стіну, задюбелиться, залишиться сантиметрів п'ятнадцять, буде достатньо. Дивіться, якби ми хотіли ліжко максимально сунути до цієї стіни, тоді розрахунки будуть трошки інші. Тут зазвичай розміщається шкаф. Шкаф по глибині зазвичай займає п'ятдесят сантиметрів. Тоді ми п'ятдесят сантиметрів відмічаємо, це залишаємо на шкаф. Залишаємо п'ятдесят сантиметрів, бо ми ще повинні до шкафа підійти. Тобто ми не зможемо впритул його до ліжка поставити. Тобто п'ятдесят шкаф, п'ятдесят залишаємо на е, прохід і п'ятдесят ми залишаємо так само на тумбу. Ширина прикроватної е, тумби е, зазвичай п'ятдесят сантиметрів стандарт. Тобто, по суті, отут збільшується там майже на п'ятдесят сантиметрів за рахунок того проходу. Таким чином. Але я хочу, щоб ліжко було максимально досунуте до, до вікна. Я відштовхуюся розрахунків з тієї сторони. Основне, що потрібно зрозуміти, що було найбільш зручно, відбити ось цю от вертикальну лінію, це центр ліжка. І вже від нього ми можемо відштовхуватися по всіх боках. З іншої сторони, ось тут якраз виходить навпроти, навпроти ось цієї вертикальної середини ліжка, просто три розетки. Тут у мене дві розетки силові і одна інтернет. Це на телевізор. Висота метр тридцять. На висоті метр тридцять розміщається. Телевізор буде трошки вище, щоб вони посередині йому не мішали. Розетки йдуть не зверху, а вони йдуть збоку. Тобто, ну, взагалі всю електрику, якщо ви робите, бажано фотографувати, щоб потім будете вішати будь-які е, прибори, щоб ви розуміли, де у вас електрика. І ще що зробив одну розеточку, ось там. Можливо, колись включиться гірлянда, яка буде на вікні. Можливо, колись повіситься кондиціонер. Лишня не буде, отам. Тобто, в принципі, ось так от. Ну і все, що стандартне, якщо вже договорити, то есть вмикач на висоті дев'яносто сантиметрів, В мене рост метр вісімдесят вісім, тобто, ну, мені дев'яносто нормально. І в кожній кімнаті я роблю під вмикачем отаку от розетку. Пилосос, будь-який пристрій, щоб ніде не ходити по кутках. Тобто така от розетка під вмикачем у мене в кожній кімнаті. В принципі, все. Всім дякую за увагу. Пишіть, на вашу думку, достатньо цих розеток, чи потрібно щось додати. Напишіть, що я забув. Дякую за увагу. Всім па-па. Всім до зустрічі.